Війна в Україні. І Державна служба якості освіти провела дослідження, визначені освітні втрати. І наразі ми розуміємо, що дистанційне навчання, ну, не всі діти можуть навчатися якісно, і не завжди вчителі можуть надати якісно знання. Ну, з різних причин, суб'єктивних і об'єктивних. Ось тому і запропоновано було на рівні міністерства, правильніше навіть Верховної Ради, Комітет з питань освіти і науки Верховної Ради, є відповідний протокол 122 червневий, де прописано, що засновникам, тобто міським радам, все ж таки сприяти поверненню учнів на змішане очне навчання. Ну, а ми, як уже уповноважений орган, працюємо над цим питанням. Ну, а школам також продумати ту стратегію адаптації освітнього процесу в умовах зміни форми навчання. Але ми не говоримо, що 100% прям це буде тільки змішана форма. Стратегія саме адаптації, щоб і батьки мали право обрати як дистанційне навчання, як було минулі роки, так хто захоче дітей за парту, будь ласка, змішана форма навчання. Але ще й залишається індивідуальна – це екстернат, сімейна, педагогічний патронаж.